Доброго ранку, шановне панство. <clears throat> Ранішнє годування. Підстилки не дав, зараз поїду за листям, але дав гранулу. Тепер дивіться. Е, вже навіть найменші нутринята лізуть всередину. Я трошки відволік їх е, гичкою моркви, трошки, щоб того, а тут вже битком. Так що сьогодні вже треба думати ще за один швелір, щоб всі мали доступ до їжі. Бо вже навіть найменші, бачите, вони ще трошки не реагують на ту гранулу, так, хоч он маленьке. Де воно є в мене? Там маленьке коло самки от сидить, то воно теж гранулу їсть. Але е, як не як, е, треба давати більший простір доступу до, до швеллера, ну, до гранули, бо вони ще пару днів і вже будуть битися. Вон маленький п'ятиден, п'ят, їм зараз два тижні, і нутринята маленькі також гранулу їдять. Сьогодні я гранулу їм збільшив <clears throat> в разу, разове давання, яке давав ще десь тиждень назад сімсот грам, то потім серед тижня збільшив до вісімсот грам, а з сьогоднішнього дня вже от на це стадо даю дев'ятсот грам зранку, дев'ятсот грам гранули з вечора. І, і ще самкам даю по качанові кукурудзи. Я думаю, що тепер так, більшим самкам, більшим нутринятам є півтора місяця, то я думаю, може й вже й дві самки, оту першу, справа першу і третю справа я, напевно, пущу на м'ясо. Вони, дивіться, якщо зрівняти з тими іншими самками, вони є на порядок менші. сорок п'ять днів, то вже є такий вік, що нутринята вже е, самі їдять. І мені, в принципі, так багато тих самок не, не потрібно, бо я ще хочу молодого самця, не знаю, з п'ятьма чи з чотирма самками я теж заплідню. І в мене буде шість основних самок, бо м'яса дуже багато. Торгувати м'ясом не хочу, бо там копійки на вару. І ось такі справи. Все, далі йду продовжувати е, працювати. Сусід дав гичку моркви. Обрізав моркву, от гичка. З моркви є, вона попадається ще з морквою. Я моркву обрізаю, щоб потім дати, а гичку розкидаю нутрія. Все, дякую за увагу. До побачення.